Гей, Іване, хочеш анекдот про чукчів?
Ванька, Ваня, хочешь анекдот про Чукчу? Про Чукчу?
Про чукчів? Ну давай.
Давай. Ну, значит, выдали Чукче документ. Проходит день, приходит Чукча и просит новый. Зачем второй, спрашивают? А он отвечает, в тайга сходил, скурил. Вот так вот. <laughs> Смешно же, да? Ванька, Ванька, а, а ты где? Сучасна російська історіографія формує міт про мирну експансію Московського князівства, яка сформувала сучасні кордони так званої Російської Федерації. Начебто усі корінні народи, які у той чи інший час опинилися під владою московитів, самі цього щиро бажали. А завоювання Сибіру та Далекого Сходу росіяни називають освоєнням, так ніби до них ці землі були безлюдними. Російський історик Булатов у своїй статті пише: освоєння Сибіру та Далекого Сходу росіянами проходило без будь-яких релігійних воєн, без геноциду щодо місцевих аборигенів, без створення резервації для корінних етносів. Всі ці американські прийоми колонізації були невідомі народам Сибіру та Далекого Сходу. Не завойовники, а справжні сестри милосердя. І як не дивно, московчани це хавають. Хоча насправді вони все хавають. Насправді ж розширення кордонів Московського князівства відбувалося далеко не такими безневинними методами. Воно неодмінно супроводжувалося пандеміями, депортаціями та поголівним знищенням цілих корінних народів. Перед початком відео я хочу подякувати кожному та кожній, хто підтримує канал Світлотінь, зокрема новому патрону Богдану Калиничу. А у цьому відео я розповім, як Московщина перетворилася на найбільшу у світі імперію, завдяки чому їй вдалося підкорити Сибір та Далекий Схід, які племена найдовше чинили опір московській експансії, та чи справді українці причетні до геноциду корінних народів. Дивимося. Наприкінці тисяча двісті сорокового року орда хана Батия зруйнувала Київ, одне з найбільших міст тогочасної Європи. У той час Москва була крихітним містечком десь у болотах Володимиро-Суздальського князівства. У тисяча двісті шістдесят третьому році князь Олександр Невський виділив Москву в окреме князівство, а за правління його онука Івана Калити це непорозуміння почало рости в геометричній прогресії. Московські князі добре знали, де і кому потрібно підлизати, щоб комфортно себе почувати. Вони вірно служили ханам Золотої Орди, за що ті наділяли їх новими ярликами та дозволяли бути посередниками при зборі данини.
Коли ж у середині п'ятнадцятого століття Золота Орда ослабла, Москва кинула свого протектора і почала пожирати усе на своєму шляху. Московська експансія на Сибір почалася у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році, коли півтисячі так званих донських казаков на чолі з отаманом Єрмаком,
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港。
трохи іншим Єрмаком вторглися у Сибірське ханство. Уже через рік вони розбили татарське військо та захопили столицю ханства Кашлик. Втім, сибірські татари та їх хан Кучум не збиралися так легко здаватися. Через кілька років вони зібрали свіжі сили, влаштували засідку та перебили загін Єрмака. Сам конкістадор, намагаючись втекти з поля бою вплав через річку, відправився до Посейдона. Сибірські татари змогли повернути свою столицю. Втім, водночас вони зав'язли у внутрішніх конфліктах, через що уже наступні експедиції московитів змогли остаточно підкорити Сибірське ханство. Завоювання цих територій відбувалося ординськими методами. Кожному з племен на своєму шляху вони пропонували мир в обмін на визнання юрисдикції московського царя та сплату ясаку, тобто данини, яку переважно приймали хутром. Якщо плем'я погоджувалося, воно потрапляло у залежність від царської влади та платило ясак. Якщо ж відмовлялося, царську волю нав'язували вогнем та мечем. Загони донських казаків та московитів пересувалися по Сибіру човнами, долаючи великі водні артерії. Таким чином, уже через шістдесят років після походу Єрмака вони досягли Тихого океану. Окремі народи, які довгий час чинили опір загарбникам, московити масово знищували. Одним з таких народів були якути. У тридцятих роках сімнадцятого століття вони визнали юрисдикцію московського царя. Але впродовж наступних десятиліть окремі якутські племена регулярно піднімали повстання та нападали на царські гарнізони та збирачів ясаку. Уже за сорок років протистояння чисельність населення якутських племен скоротилася на понад сімдесят відсотків. Сильний опір московській експансії також чинив монгольський народ дагури, який проживав у долині річки Амур. У середині сімнадцятого століття на ці землі прийшли наймані козачки на чолі з Єрофеєм Хабаровим, які влаштували справжній геноцид даурського населення. Показовий епізод стався у тисяча шістсот п'ятдесят першому році, коли Хабаров, захопивши місто даурського князя Гайгудара, влаштував у ньому справжню різанину, в ході якої загинуло понад шістсот даурів. Щоб врятуватися від московської експансії, даури були змушені покинути рідні землі та переселитися на південь під юрисдикцію Китайської імперії Цінь. А на честь головоріза Хабарова на далекому сході Росії нині знаходиться російське місто Хабаровськ.
Найгірше, що з собою за Урал принесли московити, це не лапті і навіть не російська мова.
Які ж то москалі без лаптей, а?
Вони принесли безліч хвороб, які до цього були невідомі серед народів Далекого Сходу. Спочатку у тисяча шістсот десятому році епідемія віспи підкосила мансів. Через два десятиліття вона забрала життя більшості ненців та енців. У п'ятдесятих роках віспа, яку в народі часто називали російською хворобою, масово знищувала тунгусів та якутів. І подібна доля спіткала більшість корінних народів Сибіру, які опинилися у залежності від Москви. Перш ніж продовжити, хочу подякувати кожному та кожній, хто долучився до збору на квадроцикл для п'ятдесят четвертої бригади. І це символічно п'ятдесят чотири людини. Разом ми зібрали двадцять п'ять тисяч гривень, що дорівнює половині вартості ось цього чотирьохколісного монстра, якого ми вже викупили та відправили військовим. За результатами розіграшу три шеврони дісталися Олексію Дем'янчуку, Максиму Волкову та Антону Процюку. Прошу переможців написати на ось цю пошту, щоб їх отримати. Тим часом наш канал долучається до нового збору. Цього разу на дві метеостанції для снайперів двадцять восьмої бригади імені Лицарів Зимового походу. Серед усіх, хто до третього квітня включно закине на монобанку збору будь-яку суму від ста гривень, ми розіграємо два круті шопери. Один з червоним корпусом, інший з Києво-Могилянською академією. Посилання на монобанку я залишив у описі. Найбільш запекло московському вторгненню пручалися народи Далекого Сходу. Впевнений, усі чули про такий народ, як чукчі. Як мінімум через тупі анекдоти, які свого часу почала тиражувати совєтська пропаганда.
Товарищ отселенный, вы что же медлите? Интернационал! Ты, я, интернационал!
Саме ці смішні аборигени давали тягла носатим загарбникам впродовж кількох століть. І це при тому, що чисельність населення Чукотки у той час не перевищувала десятка тисяч осіб. Тоді московити відправили кілька дюжин експедицій для підкорення півострова, але жодна з них не досягла успіху. Не зумівши завоювати гордий народ, московити почали його масово знищувати. У тисяча сімсот сорок другому році Сенат видав наказ: «На онних немірних чукч воєнною оружейною рукою наступіть і скорініть вовсе». У відповідь чукчі, які самі себе називали лигюраветліят, в обладунках з моржових шкур, зі списами та стрілами, не маючи вогнепальної зброї, успішно нищили загарбників.
У їх фольклорі навіть сформувався збірний образ російського загарбника, якого називали Якунін, що за однією з версій перекладається як жорстокий вбивця. Одним з реальних прототипів цього самого Якуніна був якутський воєвода Дмитро Павлуцький. У тисяча сімсот сорок сьомому році чукчі повністю розбили одну з його каральних експедицій. Самого Павлуцького вбили, а його голову, як вважають самі чукчі, залишили собі як трофей. До початку двадцятого століття племена Чукотки зберігали свою ідентичність, мову та фактичну самостійність, хоч Російська імперія формально і вважала Чукотку своєю територією. Та врешті московити змогли підкорити цей войовничий народ, але не вогнем та мечем, а хворобами та алкоголем. Через суворі погодні умови на території крайньої півночі було неможливо вирощувати виноград, хміль та інші інгредієнти для виготовлення алкоголю. Саме тому до приходу московитів ці напої були невідомими серед місцевих аборигенів. Через відсутність генетичної стійкості до алкоголю чукчі та інші корінні народи Сибіру та Далекого Сходу виявилися дуже вразливими до алкоголізму. Цим скористалися московити, які прищепили їм алкогольну залежність, від якої ці народи масово потерпають і донині.
Остяки все больше сближались с русскими и стали селиться в русских станках, когда там появились казенные магазины. Пушнину в них можно было выменить на водку, а муку получить в счет будущего промысла, то есть в долг. В этом долгу остяки и по сей день.
Что вы должны помните?
Да, да, да. Ну,
У середині дев'ятнадцятого століття Європою прокотилася хвиля національних революцій. Зачепила вона і азійську частину Російської імперії. Втім, тоді вона охопила не стільки корінні народи, скільки нащадків місцевих колонізаторів, які почали відстоювати ідею існування окремого сибірського народу. Після Лютневої революції це вилилося у короткочасне існування окремої Сибірської республіки. Власні національні держави тоді починали формувати і деякі корінні народи. Так у травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року навколо Байкалу виникла держава Бурят-Монголія, яка уже через рік була знищена російськими білогвардійцями. Після завершення громадянської війни та встановлення за Уралом совєтської влади, корінні народи почали чинити опір політиці воєнного комунізму та колективізації.
С нынешнего дня вы граждане свободной Чукотки. Теперь все ваше. И земля, и море, и, и фабрики, товарищи, тоже ваши.
Так у липні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року почалося повстання евенків, які проголосили суверенітет Тунгуської республіки. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році проти більшовиків виступили якути.
У тридцять першому повстали ханти та ненці, ще через рік народи Таймирського півострова. Після придушення цих та інших виступів більшовики почали цілеспрямований терор проти корінних народів, спрямований на знищення їхніх мов, культур, вірувань та традиційного способу життя.
Вперед, заре навстречу! Подтягивай, товарищи! Товарищи в борьбе, штыками картечью.
Неможливо точно сказати, скільки народів Сибіру та Далекого Сходу були знищені через експансію московитів. Російський дослідник Микола Ядринцев у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття говорив про повне винищення дванадцяти етнічних груп. І це дані сторічної давнини. За дослідженнями деяких сучасних мовознавців, на Росії зникли чотирнадцять мов корінних народів, з них п'ять лише за останні тридцять років. Донині корінні народи Сибіру та Далекого Сходу під владою московитів масово вимирають. Їх нищить росіянізація, їх нищить алкоголізм, їх нищить повномасштабна збройна агресія проти України, на яку Москва в якості гарматного м'яса масово посилає бурятів, якутів, калмиків, удмуртів, тувинців та інші тубільні етноси, включно з тими, які перебувають на межі свого існування. Під відео про Кубань деякі коментатори дорікали мені тим, що українські козаки були співучасниками тих геноцидів, які влаштовували московити. Перш за все, не варто плутати військо Запорізьке низове з донським козацтвом і тим більше з різними казачими формаціями, які існували в Російській імперії після знищення Запорізької Січі. Їх, на мою думку, важко назвати українськими козаками, хіба що кізяками. Детальніше про це ми поговоримо дещо згодом. Та чи брали участь окремі українці у злочинних завоюваннях московитів? Звісно ж, брали. Та чи варто звинувачувати поневолені народи у злочинах поневолювача? На мою думку, це дещо хибна логіка, адже аналогічним чином ми можемо звинуватити усі поневолені народи в Російській імперії у тому, що нині вони є співучасниками геноциду українців. У цьому є трагедія усіх поневолених народів, адже рано чи пізно вони стають гарматним м'ясом у руках завойовників. Та хоч поневолені народи і не вибирають, за кого їм воювати, звісно ж, це не звільняє від відповідальності окремих представників цих народів за злочини, які вони вчинили.
Ийе оттур, ийе оттур, чи дамжыдыкпаңар.
Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск, Кусочек.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. Допомагаймо армії, і рано чи пізно цей колос на глиняних ногах завалиться під вагою власних завоювань. Ну і традиційно хочу подякувати кожному та кожній, хто підтримує канал Світлотінь. Олександру Чмируку, Олександру Соколовському, Олександру Назаренку, Павлу Стаднікову, Богдану Калиничу, Євгенії Шатківській, Максу Ротанському, Джо Байдену, Надії Стеблівець, Олені Київ, Дмитру Крищуку, Дмитру Шлапаку, Тарасу Загорському, Денису, Соті, Любомиру Литкіну, Євгенії, Павлу, Станіславу Двораку, Антону Алохінсону, Ем Ді Ем та Анастасії Самійленко. Дякую.